Зараз ви побачили вигляд з цієї квартири. Ми знаходимося в Альбуфереті, це близько плаї Сан-Хуан. Ми маємо тут квартиру 170 тисяч євро за 50 квадратів. Тут одна спальня та один санвузол. При вхідній зоні ми маємо одразу спальню, два односпальних ліжка, шафу. Також є невеликий санвузол, але все необхідне є: ванна, умивальник, дзеркало. Так, світла плитка в порядку. В принципі, в ванні по ремонту все добре. І рухаємося далі. Тут у нас вхідна зона, маємо невелике дзеркало. І з вхідної зони одразу попадаємо в вітальню. Вітальня тут з'єднана з кухнею. Маємо ось таку кухню, якісь робочі поверхні, тумбочки. Далі маємо стіл, диван, який розташований біля вікна. Ну і, звичайно, вигляд з цього вікна – це така козирна карта цієї квартири. Просто подивіться, який вид на море. Наша квартира розташована на 14-му поверсі. В нас є тут аж 3 ліфти. Ось так виглядає наш під'їзд і будинок зовні.